Вітаю вас, друзі! Сьогодні працюємо за програмою «Інтелект України. Математика шостий клас». Дев'ята частина, картка двадцять дев'ять, тема «Лінійні рівняння». Розглянемо перше завдання. Приклад А. Розв'яжи рівняння. Записуємо двадцять сім ікс відняти чотири цілих дві десятих дорівнює двадцять три ікс додати одинадцять цілих вісім десятих. Рівняння, в якому немає дужок, відповідно, немає чого розкривати, тому просто переносимо невідоме ліворуч, наприклад, а відоме праворуч. двадцять сім ікс та двадцять три ікс – це невідомі, тому що вони зі зміною х. Записую спочатку те, що було зліва, двадцять сім ікс, а потім те, що переніс, змінивши знак на протилежний, буде відняти двадцять три ікс. Відняти, тому що коли немає ніякого знаку перед числом двадцять три, це означає, що там стоїть знак плюс. Дорівнює. Далі завжди запишіть спочатку те число, яке було праворуч, одинадцять цілих вісім десятих. Якщо перед ним стояв знак плюс, так і пишете без всякого знака. Якщо мінус, пишете зі знаком мінус. І переносимо мінус чотири цілих дві десятих вправо з протилежним знаком, це буде додати чотири цілих дві десятих. Далі зводимо подібні доданки. Тобто зліва у нас буквені частини двадцять сім ікс і мінус двадцять три ікс, рахуємо лише коефіцієнти біля букви. двадцять сім відняти двадцять три, це буде чотири ікс. Дорівнює. Справа це у нас одинадцять цілих вісім десятих додати чотири цілих дві десятих, буде шістнадцять цілих рівно. Звідси х дорівнює, ділимо обидві частини рівняння на чотири, або запишемо шістнадцять поділити на чотири. Звідси х дорівнює чотири. Далі розглянемо приклад Б. Так. чотири ігрек відняти тридцять один дорівнює шість ігрек відняти двадцять дев'ять. Переносимо невідоме в одну сторону, відоме в іншу. До речі, як забажаєте, можете y перенести навіть праворуч. От давайте одного разу так і зробимо. Нехай буде у нас мінус тридцять один залишається зліва, і мінус двадцять дев'ять переносимо теж вліво з протилежним знаком буде додати двадцять дев'ять. Тоді праворуч буде шість ігрек відняти чотири ігрек. Так теж можна робити. Зводимо подібні доданки. Мінус тридцять один додати двадцять дев'ять – це мінус два, а праворуч шість ігрек відняти чотири ігрек – це два ігрек. Звідси y дорівнює. Завжди ділимо на те число, що біля невідомої змінної, тобто мінус два ділимо на два і дорівнює мінус один. Отже, y дорівнює мінус один – це розв'язок до даного рівняння.
Переходимо далі до другого завдання. Умова: зведи рівняння до лінійного та розв'яжи його. Приклад А. п'ятнадцять додати три ікс помножити на п'ять ікс відняти двадцять п'ять дорівнює нулю. Варто пам'ятати наступне правило. Якщо добуток дорівнює нулю, це означає, що один з цих множників, який містить невідому змінну, може бути рівний нулю. Ми не знаємо, який саме, а тому маємо розглянути всі можливі випадки. Таким чином, кожен з множників перерівняйте окремо до нуля. І таким чином у вас будуть лінійні рівняння. п'ятнадцять додати три ікс дорівнює нуль, або, обов'язково пишемо це слово, п'ять ікс відняти двадцять п'ять дорівнює нулю. Розв'яжемо їх окремо. п'ятнадцять додати три ікс дорівнює нулю. Залишаємо невідоме зліва. три ікс дорівнює п'ятнадцять переносимо праворуч. Не потрібно писати нуль відняти п'ятнадцять, достатньо написати просто мінус п'ятнадцять. Далі х дорівнює. Ділимо обидві частини рівняння на число біля х, тобто мінус п'ятнадцять я прописую поділити на три. Х дорівнює мінус п'ять. Перший розв'язок вже є. Шукаємо наступний. п'ять ікс дорівнює мінус двадцять п'ять переносимо вправо, змінивши знак на протилежний, це двадцять п'ять. Далі х дорівнює. Ділимо двадцять п'ять на п'ять. Або так говоримо, або ділимо обидві частини рівняння на п'ять. Тоді відразу можна записати відповідь. Я ділюсь ось так дробом, двадцять п'ять поділити на п'ять, х дорівнює п'ять. І це буде наш другий розв'язок. Мінус п'ять і п'ять. Приклад Б. Записуємо умову. Так, в прикладі Б в дужках сімдесят два відняти вісім ікс помножити на вираз в дужках три ікс додати дванадцять дорівнює нулю. Знову ж таки, те ж саме правило, кожен з множників перерівняємо до нуля. сімдесят два відняти вісім ікс дорівнює нуль, або три ікс додати дванадцять дорівнює нуль. От в першому рівнянні мені зручніше мінус вісім ікс перенести вправо. сімдесят два дорівнює вісім ікс, щоб уникати мінусів. Далі х дорівнює сімдесят два ділимо на вісім. Х дорівнює дев'ять. Перший розв'язок. Тут можемо залишити три ікс зліва, три ікс дорівнює мінус дванадцять, х дорівнює мінус дванадцять поділити на три, х дорівнює мінус чотири. Другий розв'язок. Так, приклад В записуємо.
Модуль з х мінус десять дорівнює сімдесят. Нагадую, що якщо модуль з невідомою змінною е, дорівнює числу від'ємному, пишемо розв'язків немає. Якщо дорівнює нулю, розкриваємо модуль і розглядаємо тільки один розв'язок, що все, що під модулем рівне нулю. І якщо, як в нас, число справа додатнє, розглядаємо два випадки. Все, що під модулем, це не означає просто х, ні. Х мінус десять дорівнює числу сімдесят, або все, що під модулем, це х мінус десять, знову дорівнює числу протилежному до нього, до числа сімдесят, це буде мінус сімдесят. Чому так? Тому що і модуль із сімдесяти, якщо підставити сюди, буде сімдесят, і модуль з мінус сімдесяти теж буде сімдесят. Звідси х дорівнює сімдесят додати десять, х дорівнює вісімдесят. Тут х дорівнює мінус сімдесят теж додати десять, але вже х дорівнює мінус шістдесят. Два розв'язки – це вісімдесят і мінус шістдесят. Приклад Г схожий до прикладу В. Записуємо модуль з y мінус три дорівнює сім. Звідси y мінус три дорівнює сім або y мінус три дорівнює мінус сім. Y дорівнює сім додати три, y дорівнює десять. А тут y дорівнює мінус сім додати три, y дорівнює мінус чотири. Переходимо до другого рівня складності. Перше завдання – зведи рівняння до лінійного та розв'яжи його. Отже, дуже схоже до того, що ми щойно робили. Приклад перший А. Записуємо мінус чотири ігрек, відняти шістнадцять, беремо в дужки, помножити на три ігрек, відняти дванадцять дорівнює нулю. Знову ж таки, якщо добуток дорівнює нулю, кожен з множників прирівнюємо до нуля. Мінус чотири ігрек відняти шістнадцять дорівнює нулю, або три ігрек відняти дванадцять дорівнює нулю. Переносимо невідоме в одну сторону, відоме в іншу. Мінус чотири ігрек дорівнює шістнадцять. Зверніть увагу, змінили знак на протилежний. Далі y дорівнює, ділимо обидві частини рівняння на мінус чотири, бо записуємо ось так, шістнадцять поділити на мінус чотири. Y дорівнює, додатнє на від'ємне буде мінус, шістнадцять на чотири – це чотири. Y дорівнює мінус чотири. Друге рівняння. три ігрек дорівнює, переносимо мінус дванадцять, міняємо знак на протилежний, це буде дванадцять. Y дорівнює дванадцять ділимо на три, y дорівнює чотири. Так, записуємо приклад Б.
В дужках три ікс відняти шість помножити на вісім ікс додати двадцять чотири дорівнює нулю. Звідси три ікс мінус шість дорівнює нулю або вісім ікс додати двадцять чотири дорівнює нулю. В першому рівнянні переносимо невідоме вліво, відоме вправо. три ікс дорівнює шість, х дорівнює шість ділимо на три, х дорівнює два. В другому рівнянні вісім ікс дорівнює, переносимо з протилежним знаком, буде мінус двадцять чотири, х дорівнює мінус двадцять чотири поділити на вісім, х дорівнює мінус три. Так. Записуємо третє завдання. Так, в третьому завданні, точніше приклад В. Ем, модуль з х мінус вісім дорівнює дев'ять. Це означає, що ми розглядаємо два випадки. Може бути дев'ять, може бути мінус дев'ять. Цей вираз, що стоїть під модулем. Тобто х мінус вісім дорівнює дев'ять або х мінус вісім дорівнює мінус дев'ять. Звідси х дорівнює дев'ять додати вісім, х дорівнює сімнадцять, це перший розв'язок. В другому випадку це буде х дорівнює мінус дев'ять додати вісім, тобто х дорівнює мінус один. Це буде другий розв'язок. Записали і переписуємо приклад Г. Модуль з двох зет додати шість, так, і дорівнює чотири. Знову ж таки, число додатнє, тому два випадки. два зет додати шість дорівнює чотири або два зет так, додати шість дорівнює мінус чотири. В першому випадку два зет залишаємо зліва, дорівнює, шість переносимо вправо, це чотири відняти шість, два зет дорівнює мінус два, і відповідно z дорівнює мінус два ділимо на два, z дорівнює мінус один. Навмисно пишу літеру z з цією рискою, для того, щоб ви не плутали, тому що далі дуже схоже це буде на двійку. Щоб ви не подумали, що це двадцять два, наприклад, а саме два зет. Далі справа два зет дорівнює мінус чотири відняти шість, два зет дорівнює мінус десять, z дорівнює мінус десять ділимо на два, і z дорівнює мінус п'ять. Маємо два розв'язки, мінус один та мінус п'ять.
Так, і переходимо до другого завдання з цієї картки. Розв'яжи задачу. Маса двох динь й одного кавуна дорівнює двадцять кілограмів. Причому маса дині в два рази менша за масу кавуна. Яка маса дині? От нехай у нас є диня і, відповідно, кавун. Мене цікавить в першу чергу та залежність, де у певну кількість разів більше або менше. Дивіться, маса дині у два рази менша за масу кавуна. Тобто, якщо ми позначимо масу дині, вона менша через х, то маса кавуна має бути в два рази більша, тобто два ікс. А також сказано, що маса двох динь і одного кавуна дорівнює двадцять кілограмів. От ми складемо рівняння, взявши дві дині і один кавун. Тому напишемо нехай маса однієї дині х кілограм, тоді маса одного кавуна два ікс кілограм. Складемо рівняння. Беремо дві дині, тобто два помножити на х. Додати один кавун, тобто теж два ікс буде, дорівнює двадцять кілограм. Готове рівняння. два ікс додати два ікс це буде чотири ікс, дорівнює двадцять. Звідки х дорівнює двадцять поділити на чотири, х дорівнює п'ять. Що це ми знайшли? Це ми знайшли масу однієї дині, те, що й потрібно було знайти в задачі. Тому п'ять кілограм маса однієї дині. Продовжуємо і переходимо до третього рівня складності. Перше завдання – зведи рівняння до лінійного та розв'яжи його. Перше завдання – приклад А. Переписуємо умову. Так, дві дев'ятих z відняти п'ять двадцять четвертих помножити на три четвертих z, додати п'ять дванадцятих дорівнює нулю. Відповідно, так само, як в попередні рази, давайте з вами прирівняємо кожен з цих множників до нуля. Тобто дві дев'ятих z відняти п'ять двадцять четвертих дорівнює нулю, або три четвертих z додати п'ять дванадцятих дорівнює нулю. Тут можна робити по-різному. Можна, наприклад, домножити ліву і праву частину рівняння на якесь таке число, яке є найменшим спільним кратним знаменників, щоб зникли дроби. Комусь так буде зручніше. Давайте ми так зробимо, наприклад, в другому ось завданні. А тут давайте поки що розв'яжемо стандартно. Тобто дві дев'ятих z залишаю зліва, дорівнює п'ять двадцять четвертих переходить вправо. Чому не хочу домножувати тут? Тому що досить велике найменше спільне кратне виходить у цих чисел. Так, далі. Z дорівнює п'ять двадцять четвертих просто ділимо на дві дев'ятих.
Для тих, хто забув вже, як це ділити, нагадую, що ми залишаємо ділене на місці, не змінюємо його, а дільник перевертаємо, тобто множимо на взаємно обернений дріб. Виходить так, z дорівнює п'ять двадцять четвертих, давайте відразу під одну риску дробу, помножити на дев'ять других. Чи можу щось скоротити? Можу. двадцять чотири і дев'ять ділиться на три. В чисельнику буде три, в знаменнику вісім. Дорівнює, більш нічого не бачу, щоб скоротилось, тому п'ять на три – п'ятнадцять, вісім на два – шістнадцять, тобто п'ятнадцять шістнадцятих. В другому випадку давайте, наприклад, домножимо на найменше спільне кратне, на дванадцять. Адже дванадцять – це таке найменше число, яке ділиться і на чотири, і на дванадцять. дванадцять поділити на чотири – це буде три, і множу на чисельник на три буде дев'ять зет. Чому саме я ділю на чотири? Тому що якби я просто записував три четвертих помножити на дванадцять перших, я б чотири і дванадцять скоротив би. Це те ж саме. Додати. п'ять дванадцятих множимо на дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять буде один, множимо на п'ять – п'ять. нуль помножити на дванадцять буде нуль. Переносимо п'ять вправо. дев'ять зет дорівнює мінус п'ять. Z дорівнює дріб. Мінус пишемо спочатку, потім риска дробу п'ять дев'ятих. Все, більш нічого робити не потрібно. Це наш другий розв'язок. Переходимо до прикладу Б. Так, переписуємо собі умову. Модуль. Так, з виразу шість відняти. Знову дивіться модуль. Х мінус один. Закрили перший модуль, закрили другий. Так, дорівнює вісім. Не потрібно лякатися такого прикладу, адже потрібно все просто робити поетапно. Спочатку розкриємо ось цей зовнішній модуль, назвемо його так. Число вісім додатнє, тому це два випадки. шість відняти модуль з х мінус один, цей модуль не чіпаємо, дорівнює вісім, або шість відняти модуль з х мінус один дорівнює мінус вісім. В першому випадку розв'язуємо. Що зробимо? Давайте перенесемо числа, наприклад, вправо. Це буде мінус, перед модулем залишається, х мінус один в модулі дорівнює вісім відняти шість. Мінус модуль з х мінус один дорівнює два, але домножимо обидві частини рівняння або поділимо, це не так важливо, на мінус один. А краще сказати, змінюємо знаки на протилежні. Виходить, модуль з х мінус один дорівнює мінус два. А ми знаємо, що модуль від'ємним бути не може. Це означає, що розв'язків немає. Або хтось пише ще порожня множина.
Так. Далі йдемо. Переходимо до другого рівняння. Те ж саме мінус модуль з х мінус один дорівнює, але вже мінус вісім відняти шість. Мінус модуль з х мінус один дорівнює мінус чотирнадцять. Змінюємо знак на протилежні. Модуль з х мінус один дорівнює чотирнадцять, число додатнє. А це означає, що розглядаємо ще два випадки. Таким чином, це буде х мінус один дорівнює чотирнадцять або х мінус один дорівнює мінус чотирнадцять. В першому випадку це буде х дорівнює чотирнадцять додати один, х дорівнює п'ятнадцять, можемо підкреслити. А в другому х дорівнює мінус чотирнадцять додати один, тобто х дорівнює мінус тринадцять. Теж можемо підкреслити. Це і буде наша відповідь. Далі розглянемо задачу. Друге завдання. Читаємо умову. У першому резервуарі води в шість разів більше, ніж у другому. Скільки літрів води в першому резервуарі, якщо в другому її на двісті п'ять літрів менше? Як я вже говорив раніше, от, наприклад, є в нас така схема перший і другий резервуар. Знайдіть в умові ту залежність, де в якусь кількість разів більше або менше. Читаємо ще раз. В першому резервуарі води в шість разів більше, ніж у другому. Ось ця залежність. Те, що менше, позначте через х. Нехай пишіть, в другому резервуарі буде х літрів води, тоді в першому шість ікс, тому що в шість разів більше. Далі у нас є умова. Нас питають, скільки літрів води в першому, в другому не запитують? Ні. Тому не треба ставити знак запитання і не потрібно, відповідно, писати у відповідь це значення. Скільки літрів води в першому резервуарі, якщо в другому її на двісті п'ять літрів менше? Тобто ось така стрілочка можна від х до шести ікс і написати на двісті п'ять літрів менше. Тоді дуже легко скласти рівняння. Від більшого віднімаємо менше, від першого віднімаємо друге, дорівнює двісті п'ять. Звідси п'ять ікс дорівнює двісті п'ять, х дорівнює двісті п'ять розділити на п'ять. Х дорівнює. До речі, як зручно ділити? Можна поділити як двісті на п'ять і п'ять на п'ять окремо. двісті на п'ять це буде сорок, і п'ять на п'ять це один, тобто сорок один. Але пам'ятаємо, що нам потрібно знайти, скільки в першому резервуарі, а там було шість ікс. Тому множимо шість на сорок один, це двісті сорок шість в дужках літрів, і це буде наша відповідь. Тобто в першому резервуарі. Лише ось ця відповідь. сорок один писати не потрібно.